Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Гранд. Як я відразу побачив, що батареї йдуть не від цієї фірми, не від торгової марки Гранд, а в людей вияснив, що це за батареї. Так їм сказали, що купили в інтернеті ось такий комплект і з такими батареями. Ну, не знаю, втулили, напевно, їм такі батареї. А чого кажу втулили, бо береш в руку цю батарею, а вона легенька, як пір'їнка. Ну, не знаю, як вам е, передати на відео вагу її. Ну, візьму ваги і зважу, і продемонструю, покажу вам, що ця батарея дуже-дуже легенька. І відео буде про ось ці батареї. Зараз все буде по порядку. Тепер дивимося, батарея procraft два ампера на двадцять вольт, чотириста п'ять грам. Ну, на сто з чимось грам, на скільки там, на сто п'ятнадцять грам важча. Ну, це відчутно в руці. сто п'ятнадцять грам це відчутно, вона якби пів батареї, на пів батареї більше важить. І дивимося, чотири амперна, Revolt теж двадцять вольт, шістсот двадцять грам. Ну, ось така батарея приблизно має важити там шістсот там, грам, там п'ятсот вісімдесят, ну не, ну не двісті дев'яносто грам. Ну це відчутно в руках, зразу тільки візьмеш, думаєш, що ж там ви туди напхали? Ну, пуста батарея. Коротше, що ми багато говоримо, зараз я їх розберу <laughs> і подивимося, що там всередині. Перед тим, як розібрати, давайте провіримо тестером, що ж там вони показують. Ті батареї, так, ну, показує дев'ятнадцять і вісім. Так, procraft повністю заряджена, двадцять і три і Revolt двадцять і три. Так, ця її батарея дев'ятнадцять і дев'ять показує. Ось так, зараз ми їх розберемо. Ну і також дивіться, зарядне пише двадцять один дев'яносто вісім вольт. До чого тут таке написано? тисяча п'ятсот міліампер. Я не знаю, напевно, я так все-таки думав, що на батареях також писало дев'яносто вісім вольт, і щоб людина подивилася і подумала, ага, так, зарядне підходить до моїх батарей, все буде нормально. <laughs> Хіба так? Ну яких тут дев'яносто вісім вольт? Про що ми говоримо? Розкрутив, дивимося. Так, так. Дивіться, навіть є тих п'ять елементів, що має бути. Ну як, на двадцять вольт. А мало би бути їх в два рази більше. Мало би бути десять. Але чому вона така легенька? Ну, досить легенька. Тут ж так само стоїть п'ять елементів. Ну, вона в пів, ну, скажімо так, в пів разу важча. чотириста грам, а ця двісті дев'яносто. Ну, значить, елементи тут стоять неякісні. І як показує, дивіться, на них зовсім нічого не написано.
Так. Ні скільки тут вольт, ні скільки ампер, ніц не пише. Ось така вам батарея. Тут все по-простому зроблено. Ну, зварка так. Так собі, бувало і гірше. Тут так собі, але ось ці елементи, вони, як бачу, напевно, вони і ріжуть на п'ять хвилин на цій пилці, більше вона не ріже на таких елементах. Дивіться, для наглядності розібрав прокрафтовську батарею. І що ми тут бачимо? Пише на кожній банці, е, є маркировка три і сім вольта, е, дві тисячі міліампер, ну, все як має бути. Ось так вона зроблена. Дивіться, яка плата, ну, зовсім все по-другому. Є індикатор заряду батареї. Ну, це вам не той дешман. Бачите, як все чітко. І так само все, тих п'ять елементів стоїть, але вага зовсім відчувається, зовсім інакша вага. Тобто, що цю положити зараз на вагу, що цю, ну, скажімо, я сильно не буду углублятися, як то говорить. Прийшов дядько на почту, відкрив і взяв в руки вагу. Все, тут тільки одною вагою можна, ну, в руці можна вияснити, яка батарея нормальна, а яка ні. А далі вже то вже йдуть електрончики і вже перевіряють ампераж, ємність і скільки вона там витримує. То ви вже, так скажемо, в таких домашніх умовах, то вже треба сидіти, мати е, апаратуру, техніку і це все вичисляти. А так, на перший погляд, взяли в руки, пуста, все, ліпше й таку батарею не брати. А тепер підіб'ємо підсумки. Ну, бачите, які батареї мають бути, ось такі, а не такі, так що не ведіться на всі ті е, модні там дев'яносто вісім вольт, модні реклами, там зараз як то є makita, не makita. Коротше, по знижки, е, ви попали під акцію дев'ятсот гривень, тільки сьогодні. Коротше, ну ви бачите, що після такого, як ви купите, що у вас буде в результаті. Ось така батарея, ноунеймовська, тут нічого не пише і вона зовсім нічого не робить. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Трошки вас здивував. Кому подобається, чим я займаюся, підписуйтесь на мій канал, підтримайте відео лайками, пишіть коментарі, хто вже попадався на таку техніку і як вона працює, і чи взагалі, чи можливо її повернути назад. Я думаю, що неможливо, бо багато людей говорять, що назад відправити навіть по гарантії нереально, не беруть трубки чи ще щось там. Коротше, нема вже тих телефонів. Також раджу купувати вже провірені бренди, які, ну, які вже мають свою репутацію, наприклад, чи Grand, чи Revolt, чи Procraft. Є повно відеооглядів на Ютубі.
Тести, огляди, батареї розбирають. Ну, дуже багато зараз є інформації, тобто можна купити в офіційних дилерів, можна купити в офіційних магазинах. Ну, їх можна купувати, бо є до них запчастини, є до них сервісні центри, є гарантія, ну, якби провірені вже бренди. А люди далі купують якісь ноунейми, ну, я про всі батареї, і купують ноунейми, думають, що вони там зекономили якихось там двісті-триста гривень, що за дев'ятсот п'ятдесят гривень купили по акції та й все, тішуть себе, що ох, зараз будуть різати. А насправді виходить так, що вони працюють п'ять хвилин, ті батареї, і все. І, і їх викидати, і треба купувати нормальні батареї нові. Ну, ось так. По традиції, всім вдалих ремонтів.